Прагматична і консервативна. У німецьких ЗМІ її називають Міні-Меркель з іменем, яке важко вимовити – Аннеґрет Крамп-Карренбауер.
Ich weiß, mein Name ist kompliziert.
Я знаю, в мене складне ім'я, і ніхто не може вимовити Крамп-Карренбауер по літерах. Але не все так складно, якщо говорити А К К.
Ще донедавна А К К Аннеґрет Крамп-Карренбауер була в Берліні та й загалом у Німеччині маловідомою особою. При цьому мати трьох дітей дуже досвідчена та успішна регіональна політикиня. У минулому вона керувала найменшою федеральною землею Німеччини – Зааром на кордоні з Францією та Люксембургом. Ще у вісімнадцять років Крамп-Карренбауер вступила до партії Х Д С – Християнсько-демократичний союз. Вона віруюча католичка та виступає за християнські цінності. За своїми політичними поглядами Аннеґрет Крамп-Карренбауер найближче з усіх до Анґели Меркель. Так що до Росії вона, приміром, прихильниця дипломатії. Щоправда, у нещодавньому інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д вона повідомила, що готова розглянути й жорсткіші дії щодо Кремля, якщо він продовжуватиме агресію у Керченській протоці.
Як ми можемо дати зрозуміти, що Азовське море має залишатися відкритим для, скажімо, міжнародного судноплавства?
Sozusagen für internationale Schiffe freigehalten werden muss. Und eine der Möglichkeiten wäre in der Tat auch zu sagen, solange diese Situation andauert, solange gibt es eine Vereinbarung an europäischen Häfen und vorzugsweise auch an U S-Häfen, dass Schiffe, die aus dieser Region kommen, dort eben nicht mehr anlaufen können.
Одна з можливостей була б доти, поки ескалація триває, домовитись з європейськими і американськими портами не пускати туди російські кораблі з тих регіонів.
На тлі ескалації навколо Азовського моря Аннеґрет Крамп-Карренбауер критично висловлюється і щодо будівництва Північного потоку два. Зупинити проект – складний процес, але...
In der Frage, wie viel Gas kann da wirklich durchgeleitet werden, im Verhältnis.
Але можна вплинути на те, скільки газу буде постачати цей газопровід.
Крамп-Карренбауер критично ставиться до одностатевих шлюбів, виступає за жорсткіші правила абортів та міграційних норм, зокрема щодо покарання мігрантів, які вводять владу в оману щодо країни свого походження. Протягом виборчої кампанії експерти говорили, що у разі перемоги А К К у Меркель найбільше шансів залишитися на посаді канцлерки до кінця терміну, який спливає в дві тисячі двадцять першому році.